Так, ну і раз вже я тут, то я хочу зараз піти е, в SINSAY, подивитися, які вже там актуальні чи новинки, чи актуальні новинки, чи що в нас представлено ближче до весни вже на сезон. Тож поки мені магазинчик не сподобався, друзі, ні. Дитячі образи гарні, такі прям весняні, дуже милі. Так, щось цікаве треба знайти і вам показати. Тут гарні тапці, капці, але мені не подобається відкритий носочок. Все ж таки, закритим більш зручніше і тепліше. Ось по типу таких закритим носочком двісті двадцять гривень. Гарна ціна, але підошва дуже тоненька. Дуже. І більше у нас немає. Ага, ось такі біленькі. До речі, щось схоже бачила в Аврорі за двісті гривень, але не було розміру двісті двадцять гривень. В Аврорі вони були рожевого кольору, тут білі. Друзі, погляньте, жіночі кеди біленькі, такі, ну, симпатичні, якість, ну, не знаю. Ну, але ціна більш-менш нормальна, шістсот шістдесят гривень. Ну, я вважаю, для таких кедів то це норма. Ось. А в тих магазинчиках, ну, дещо завишені е, ціни. От, вісімсот гривень. Такі височенькі кедики. вісімсот гривень, теж непогано, ще куди не йшло. Так, сезон білого такого вже, світлих кольорів. Такі подобаються, але ось ця квіточка, ну, не знаю. Цікаво виглядає. вісімсот гривень, друзі, ну. Нічого так. В чорному кольорі. Симпатична теж класика. О, ще є в пудровому. М-м-м. І в червоному. Угу. Балетки різні.
Ну, і по цінам, бачите, більш-менш нормально. Так, тут у нас взагалі двісті двадцять гривень. Можливо, на один сезон, але нічого. Мені здається, це краще, аніж ти будеш купляти, наприклад, за дорогу суму, так, і не шкіру, не якість. І теж там поносити один сезон і просто викинути на смітник. Так. Ой, яка тендітна суконька з прошвю. Угу. А де в нас ціна? вісімсот гривень, погляньте. Ця сукня дійсно вартує свої гроші. Так, це в нас теж сукня. чотириста шістдесят. Коротенька така. Шортики цікаві. Але мені ця тканина не подобається. Ціна шістсот гривень. Ну, якось, знаєте, в Сінсеї одяг більш привабливий, кидається в очі і приємніший, аніж там. От сумочка непогана, ціна. Ну, шістсот гривень. Хм. Це щось під відому марку, якийсь іде закос, так? Гучі чи що, друзі? Так, добре. От навіть такі штанці шістсот гривень. Непогані. Боже, який вітер, аж манекени зносить. Погляньте, такі образи непогані. І ось ці босоніжки, ну, непогано виглядає на ніжки. Так. Для виняткового якогось, для виняткової події якоїсь такої. чотириста шістдесят гривень. Светрик такий жіночий. І якось бачу людей в Сінсеї більше, аніж в тих магазинчиках. От вісімсот гривень, жіноча курточка. Тепленька, що ще потрібно, гарно виглядає. Ось така на запах. І ще різні кольори. Як на мене, то супер. Е, єдине, що вона коротенька, ну прям вже коли так не вітряно.
Всі такі коротенькі курточки. Теж з такими гудзиками. сімсот гривень. Гарно. Так, а, і от бачу ще жилет. Жіночий, боже, ще й з капюшоном. дев'ятсот гривень. Клас, друзі. Погляньте, він довгий, теплий. Ну, це просто супер. Мені подобається. От шопер. Ну, двісті сімдесят гривень. Да, якість там краще, але все одно. Не набагато відрізняється. Цікаві такі кумедні. сто шістдесят дев'ять. Так, це рюкзачок. Симпатичний. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Теж непогано. Ну і для любителів кіті, он погляньте, в чорному кольорі і в рожевому, да? Так. Так. Які маленькі сумочки. Ще й з люстерком. Просто супер. І ціна. Ціна, друзі, шістсот гривень. М. Ремінці, до речі, якось брала собі, погляньте, двісті двадцять гривень. Ну, чим поганий ремінець. Він, до речі, а, як сказати вам, не зношується. Сінсей, тоненький на суконьку, триста сорок гривень. В різних кольорах, які тільки хочете. Супер. Так, ось такі леопардові двісті дев'ятнадцять гривень. Сумочки. Знов ось цей бренд. Ну, як то, копія на цей бренд, да? Загалом великі такі розміри. От маленькі. А це що? Подвійна сумочка, так? чотириста шістдесят гривень? Ні, не може бути. А може і може. Ух ти, друзі, це просто супер. Погляньте, вона подвійна. Отак виглядає. чотириста сімдесят. Угу. шістсот гривень.
Друзі, нарешті в нас вийшло сонечко. Це щось неймовірне робиться на вулиці. У нас сьогодні штормове попередження. Такий вітер, боже, просто зносить. Я знов втеплилася, як на зиму. Вже була така спека. У нас люди ходили вже без рукавів, в футболках, розумієте? А зараз щось таке сталося. Боже, я не знаю, дуже похолодало. О, я замерзла. От, тому хто живе в Миколаєві і ще не виходив на вулицю, чекайте, друзі. Обов'язково втеплюйтесь, тому що дуже-дуже холодно. Так, а в нас напишіть свою обов'язково думку в коментарях, можливо, вже хтось бачив в магазині чи закуповувався, як ви взагалі задоволені чи ні, тому що я ні. Я ну, буду дивитися, але там не маю ще наміру щось купляти. От, треба ще дивитися на асортимент, можливо, щось зміниться. Так, я вам бажаю гарного дня. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви подивилися це відео. Обов'язково підпишіться на канал, поставте пальчик вгору і залишайтесь, друзі, зі мною. Я вам бажаю ось такого сонячного, мирного дня, безвітряного, щоб у вас все було клас і вам за це нічого не було. Тож до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!